Рецепт приготування курочки від відомого французького кухара. Поєднання з білим вином і грибами – це просто щось. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, трішки олійки і викладаємо нашу курочку. Курочка у мене гомілочки, тільки я оцю верхню кісточку, то знаєте, така кісточка, я її обрізала. Це для того, щоб коли при смаженні у нас буде оголятися сама кісточка, і будемо розуміти, що м'яско готове. Викладаємо і підсмажуємо. А в бедрі, якщо знаєте, тут буває така шкірка, от тако висить. Ми також її забираємо. Викладаємо на сковорідочку і підсмажуємо до золотистого кольору. Поки курочка смажиться, підготуємо остальні інгредієнти. Поріжемо цибульку на отакі кубики, слайсики, як вам зручно. Різниці немає. Якщо є цибулька шалот, буде ідеально. Ну, в мене її немає. Чесничок подрібнили і грибочки порізали на такі, як шматочки, тільки попередньо помити їх. Масло, пасата, подрібнені томати, якщо немає, можна замінити томатною пастою грубою. Вино, соєвий соус і спеції. Курочка злегка зазолотилася, додаємо цибульку і підсмажуємо до прозорості. Легенько. Курочку ми не витягуємо. Просто туди її під низ. Наче швидко, тому що вогонь великий, жар великий, і вона дуже швидко підсмажується. Стає прозорою. Ну ось, бачите, вже стала прозорою, і я додаю часничок подрібнений. Сюди ж. А, вже аромати чесничка пішли. Клас. Це французький рецепт приготування курочки. Вийде ароматна, ніжна, не схожа на так, як ми готуємо, звичайно.
Коротше, знайшла в якогось шеф-повара, який готував президенту Франції. <laughs> Рішила повторити.
Рецепт, так. Я подивилась по складниках, по інгредієнтах, по специфіки приготування і розумію, що це буде щось надзвичайне. Тому готую і вам, з вами ділюся. Так, цибулька починає золотитися.
Відчуємо себе президентами Франції. <laughs>
На цьому етапі додаємо борошно. Зверху посипаємо.
Це для того, щоб загустити соус наш. Перевертаємо і буквально на одну хвилинку, щоб пропав оцей аромат сирого борошна. Легенько прогріли. Додамо вершкове масло, хай пустить аромати. Далі додаємо гриби, помиті, порізані. І відразу ж, не обсмажуючи, додаємо подрібнені томати. Пів баночки вистачить. Також додаємо вино. Вино збалансує аромат кислинки цієї. При приготуванні він випарується, алкоголь весь, і у нас залишиться тільки аромат. Також додаємо соєвий соус, не тільки для солі, а й для кольору. І тим'ян,
І, і думаю, для смаку теж.
і для смаку. І тим'ян. Якщо є свіжий, берете свіжий. У мене сушений. Все легенько перемішали на маленький вогонь, під кришечку і тушкуємо тридцять-сорок хвилин. Орієнтуємося, щоб курочка була м'якою. І чекаємо.
То можна не колотити, йти пити каву, лягати спати, да?
Ні, час від часу до неї подивлятися, десь там перевернути її, тому що все-таки ж це ж смаження, а не тушкування в духовці. Тому далеко не тікаємо, але час від часу там подивитися, щоб вона не пригоріла. І чекаємо.
А чому ми гриби не піджарювали?
Тому що ми хочемо, щоб всі соки, які будуть від приготування грибів, у нас залишалися в соусі. У нас вийде не просто томатний соус, а грибний м'ясний соус. Не просто. Це все поєднання смаків, і воно дає свій результат.
Спробуємо. <laughs>
Курочка готова. Ви тільки гляньте на оцей соус і його консистенцію. Бачите, який він. Скажу так, пробуєш, відчуваєш смак томатів, курки, гриби, після смак вина і тим'яна. І проходить якийсь час, а ти ще досі відчуваєш присмак і хочеться ще. Це те, що мені подобається французька кухня, що в них завжди є післясмак. Тобто поєднання таке з легкою ноткою часника, тому що немає вираженого смаку часнику, а оце все поєднання, збалансоване поєднання, грає свою роль. Тому Готуйте, куштуйте, насолоджуйтесь. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І ідеально ця курочка підійде з картопелькою, та тут відварили вже картопельку, з спагеті, рисом або навіть з якоюсь кашею. Тому коштуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!